Усім привіт! Вітаю на каналі! І сьогодні в рубриці «Квітковий всесвіт» покажу вам ось таку пеларгонію сортову. Вона називається Flecks. Це стелер. Типовими листочками стелера є ось такі вони, з такими зубчиками. В даного сортику листочки є мініатюрні. Цей сортик мініатюрний, якщо ви помітили. Оце весь кущик, він вище не росте. А кущик формується сам і а, росте досить низько. Квітоноси теж низькі. Одним недоліком даного сортика є, що він ось так дуже підсушує листочки а, нижні. І я їх постійно обрізаю, обриваю, але хотіла вам саме показати оцей недолік. А якщо, до речі, дивитися ось так зверху, майже непомітно, але він ось так підсушує, вони жовті стають потім. Ну, дуже він це в порівнянні з звичайними стелерами і звичайними зональними пеларгоніями. Цвітіння буває набагато пишніше, цвіте він дуже щедро. Я от просто зловила момент ось такий, щоб відзняти відео. І квіточки досить такі цікавенькі. Але вони не цвітуть довго, тому що є такі стелери, які довго тримають квіточку, а він може і щедро, але підсушує так само, як листочки. Хоча я його вже і підживляла, якийсь він такий, можливо, і є. От. Ось такий відеоогляд такого цікавого сортика. До зустрічі в наступному відео.